Доброго ранку, любі діти! Сьогодні я вас вітаю на нашому черговому занятті, а тема нашого заняття – побутові машини та прилади. І, як зазвичай, з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. Кожен раз до нас на заняття приходить наша подружка Оленочка разом з тітонькою Совою. Давайте ж привітаємося один з одним. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти. І я рада зустрічі з вами щодня. Тітонька Сова теж має гарний віршик привітання, який ми вже з вами майже вивчили. Давайте разом повторювати. Ми веселі, ми завзяті, ми хлоп'ятка і дівчатка. Стали вколо всі разом, привіталися гуртом. Ось так гарно ми один з одним привіталися і бадьоро можемо починати наше заняття. Діти, любі гості, запрошуємо вас в захоплюючу країну знань про. А про що ми сьогодні будемо говорити, підкаже наша тітонька Сова. Діти, я буду вам зараз загадувати загадку, а ви слухайте уважно. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори, є машини-помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати. Ви ж їх можете назвати? Діти, давайте ж назвемо наших головних помічників. Це і пилосос, і пральна машина, яка турбується про наші речі, щоб вони завжди були чистими та доглянутими. Також це прасочка, яка робить наші речі випрасуваними і охайними, а ще дезінфікують речі. І, звичайно ж, наш електричний чайник, який нам допомагає заварювати смачний, ароматний, цілющий чайочок. Скажіть, будь ласка, у вас у кожного вдома є такі побутові прилади? А чи знаєте ви, як необхідно ними користуватися? І чи знаєте ви техніку безпеки приладів? Побутові прилади – це наші домашні помічники. Вони оточують нас усюди. Вони добрі чарівники, допомагають нам скрізь. Отож наші чарівники нам допомагають в нашому житті. Діти, а ви знали, що не всіма приладами можна користуватися? Необхідно дотримуватися техніки безпеки. От я вас запрошую пограти в гру.
Ця гра нам допоможе зрозуміти, якими ж приладами можна користуватися, а якими краще не чіпати. Діти, подивіться уважно і подумайте, яку техніку можна використовувати. Подивіться, у нас з'явилися два пилососи. Червоненький такий яскравий та синенький. Скажіть, будь ласка, яким пилососом ми з вами будемо користуватися? Подивіться, перший гарний, червоний, ціленький, а наступний синенький, і щось з ним не так. Подивіться, в нього з'явилося загорання. То таким пилососом ми не будемо користуватися. Давайте ж перевіримо. Ми з вами правильно вибрали пилосос. Наступна картка. Тітонька сова запитує, яким же ж чайником можна користуватися? Зелененьким чи рожевим? Мабуть, ми з вами використаємо зелененький. Він ціленький та гарненький. А з рожевим щось там трапилось, у нього з'явився вогонь. Ми з вами правильно визначили. Наступна картка. Чим же ж ми можемо користуватися? Ось подивіться, у нас з'явилися дві плити. Якою ж з цих двох плит можна користуватися? Подивіться, мабуть, той, яка горить, ми не будемо користуватися, тому що це небезпечно. Правильно, ми з вами правильно визначили. Наступний слайд. Яку ж техніку можна використовувати? Подивіться, ось у нас два таких блендери для змішування соків та напоїв. Подивіться, з одним щось трапилось, він зломаний. Яким же ми будемо користуватися? Правильно ми з вами визначили. Тим, в якого немає вогню. І, звичайно ж, наша помічничка, пральна машиночка. Подивіться, одна з цих пральних машинок поломана. Яка з них зломана? Мабуть, та, яка знизу, ми нею не будемо користуватися. Правильно, а візьмемо ту, яка зверху. А зараз ми побачимо маминих помічників. Це фен. Діти, один з цих фенів поломаний. В них пошкоджений шнур. Подивіться, який з цих фенів ми не будемо використовувати. Правильно, той, в якому є вогонь. А ось тут у нас вже з'явилися холодильники, і один з них має пошкодження, палає вогонь. Скажіть, будь ласка, який із цих двох холодильників ми не будемо використовувати? Правильно, той, який пошкоджений, там, де є вогонь. Ну і наступний наш помічник – це такий смачний помічник – тостер. Але один з цих тостерів має пошкодження. Подивіться, якого кольору тостер ми не будемо використовувати. Я б, наприклад, не використовувала блакитний тостер. А ви який тостер не будете використовувати? Подумайте уважно.
Пошкодження бувають різні, але вони всі дуже згубно впливають на техніку. Діти, ось і доходить наше заняття до кінця. Давайте згадаємо, що ми сьогодні робили. Ми з вами говорили про наших хатніх помічників, про електроприлади. А яка користь від електроприладів? Електроприлади – це наші головні помічники. Вони готують їжу, зберігають їжу, доглядають наш одяг, зберігають чистоту в домі. А які електроприлади ви знаєте? Я, наприклад, знаю холодильник, міксер, чайник, фен, плойка для волосся та ще дуже багато різноманітних приладів. Наприклад, іще пилосос знаю. А ви які знаєте? Діти, а чи сподобалася вам гра? Мені надзвичайно сподобалося з вами грати. Я думаю, що нашій подругі Оленки та тітоньки Сові було дуже приємно з вами працювати. Ось наше заняття добігає до кінця. Дякуємо вам за роботу і до зустрічі на наступному занятті. А хто додивився відео до кінця, будь молодцем, підпишись на канал, щоб не пропустити нове відео, та постав лайк. До побачення!